Бистриця Надвірнянська – права притока Дністра і одна із найчистіших річок. Протікає вона через територію Надвірнянщини, зокрема місто Надвірна, де вже втретє відбувся чемпіонат України зі спінінгової ловлі хижої риби з берега. Випробувати стихію з'їхалось більше двох десятків учасників.
Почав на обласних змаганнях, коли вже почав перемагати і входити в состав збірної області, вже почав їздити і на всеукраїнські змагання. Однак повномасштабна війна вже їх, той формат, який був до цього, він прекратився. І, зрозуміло, почав шукати інший спорт, тому от зараз прийшов форель. Це моє перший, перший виступ форелі.
Факт повномасштабної війни змінив звичний вигляд змагань. Це торкнулося і учасників.
Якщо казати про два роки тому, то так, в минулому році, наприклад, майже сімдесят відсотків учасників були абсолютно нові люди, які прийшли вперше спробувати свої сили в цьому напрямку. В цьому році також є такі люди, їх менше якби по загальній кількості, але вони є. Так, і тобто можна сказати, що змінюється, тобто люди цікавляться, вони приїздять.
Хтось долучається, хтось відсіюється з тих чи інших причин, хтось та багато років рибалить, хтось йде в інший вид спорту, тобто про, я про рибальство зараз.
Масштаби змагань чималі. Кілька сотень кілограмів риби було випущено у річку. Вона має звикнути до нової домівки. Після змагань залишиться у водоймі.
Цього разу ми запускали досить малу рибу, таку спортивного розміру, і ми запустили понад тисячу, а якщо бути точною, тисячу сто п'ятдесят два хвости зариблено в, на ту ділянку ріки, де ми будемо проводити змагання. Загалом це двадцять шість учасників, їх по двоє в команді, відповідно це тринадцять команд з різних областей України і двадцять шість учасників, які будуть боротися за командне перше місце.
На одному хисті перемогу і звання переможця не здобути, тому процес підготовки – це не те, чим можна нехтувати.
Ну, майже все підготовлено. Звісно, я завжди е, повний якби комплект збираю вже напередодні, тому що я маю подивитися точно, яка вже буде запущена риба, як вона буде запущена, і від цього буду строїти свою тактику. Деякі речі проплановуються навіть заздалегідь. Понятно, що ситуація завжди може змінитися і пропрацьовується кілька варіантів подій, але так, звісно.
Ну, вудочки і спінінги сімнадцятого року, слава Богу, у мене, в мене до ранку їх, а ось приманки мені сам чемпіон світу збирав. Так що в мене є, по крайній мірі, по приманкам я закритий, по лапкам ще не закритий, тому що лапки треба заново ставити під таку рибу.
Да. Ну, буду пробувати, буду старатися. Я сподіваюся, що закінчу в середині десь, не буду останнім. Дуже хочеться почати з гарного старту.
Є от наша Всеукраїнська федерація риболовного спорту. В кожній області є своє, там, скажімо так, дочірній філіал, там обласна федерація. І, відповідно, кожна федерація набирає бажаючих спортсменів. І, відповідно, кожна федерація також проводить різноманітного напрямку змагання по риболовлі, в тому числі оці форелеві ловля риби спінінгом з берегу.
Жеребкування було невід'ємною частиною заходу. Відбулося воно у залі засідань Надвірнянської міської ради. Його мета – забезпечити справедливість для кожного учасника. На виділеній території, де проводився чемпіонат, кожен мав чотири позиції на час змагань у зазначених межах території річки, по одній на початок та кінець і дві приблизно посередині. Спостерігаючи за спортсменами-рибалками, здається, що вони вивчають ріку, як рухається риба, і до уваги беруться найменші деталі.
Відсутність організаторських, як кажуть, проблем і задач дає змогу і краще підготуватись, то ми змогли приїхати на деньок раніше, походити, погуляти по річці, половити просто рибку, потренуватися, згадати, що таке працювати з течією, працювати з форелью. От, і це, я думаю, буде тільки на користь. Ввечері займусь повною підготовкою вже комплекту на виступ змагань.
Для учасників день змагань розпочався з дощовитої погоди, рибалки мали годину на підготовку, доки не почалося найцікавіше – ловля риби. Змагання тривали у два тури, тобто два дні. Раунди тривали по сорок п'ять хвилин. А за двадцять хвилин відносної перерви спортсмени відпочивали, повторно підготовувались та в реальному часі бачили таблицю успіхів. Щоб бути вчасно на своїй місцині, серед рибалок проводиться розхід. Озвучується прізвище спортсмена, і той вирушає на те місце, яке попалось під час жеребкування. Місце учасника відзначене прапорцями. Принцип змагань – зловив, відпустив. Ознакою спійманої риби був характерний звук, проте риба зараховувалась за певних умов, зокрема, коли та потрапить у сак.
Бачу. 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 Бачу, пускаємо.
Незважаючи на суперництво, на чемпіонаті була присутня атмосфера братерства і учасники допомагали один одному. У підсумку призерами стали Олександр Ремешівський – перше місце, Назарій Боженко – друге місце та Андрій Мацуєв – третє місце.